Всім добрий ранок. Послухайте. У нас тривога. Уже другий раз. Вона була десь в п'ять чи в шість, я не пам'ятаю, я не чула, не бачила. Я спала до восьми, тому що була тривога весь час. вісім школа починається. Зараз вісім тридцять п'ять, я мала виходити на другий урок, і тут знов тривога. Я не йду. Я счастлив. Ладно, я ні, там якась така тривога опасна, типа, да, що дуже багато разів включають, якісь шахеди, наверное, літають. Ах, москалі вонючки. Я, короче, їм сирнички. Да. Вот такие вот красивые. Вот так вот. Надеюсь, что не буде сейчас відбоя. Я не поплентаю школу. Гуляю з бабки. З бабки. В таких. Я в школі.
Всім привіт! Як же я не буду той Катя, яка <laughs> всегда, да? У мене не важно, якісь праздники, я всегда больна. Короче, я, конечно, не захворіла, но мені капець як болить е, оця сторона спини і ця рука. Я прям поднять не можу. Мені аж хочеться плакати. Мені жалко. І в мене через два дні день народження виходить, і я не знаю. Це мені намотали спеціально, щоб воно, типа, нагріло і намазали кремушком спеціально. Да, такі дела, короче. Будемо ждать вечора, може, стане краще. І ще у нас виключить свет. Ну, в принципі, по базі, да. Такі дела, короче, я розстрою.
С Д З. У нас скоро выключить свет. Я з цим шарфом. Мені вже стало краще. Я, ну, типу, я вже взяла себе в руки і така думаю, так, день рождения сто процентов мені нічого не буде боліти, да. Так що лучше э, отлежаться. Сьогодні я пропустила танці, потому що я, ну... Як я б пішла, блін, алло, да? І це ужас, у мене дуже красні очі. Я немного поплакала. Ну і все, і такі діла в мене. Да. Надіюсь, у мене все буде добре. Ставте лайки, все буде добре.